Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовий Влад Буча звертається українського народу у зв'язку з останніми подіями.
Доброго дня, українці, україночки, друзі. Багато хто знає мене особисто, багато хто ні. Ну, покажу наше життя. Це дом, де ми якось живемо, проживаємо. Такий у нас гардероб. Це якоби передишка, відпочинок, постиратися, помитися. І день-два і знову працювати. До чого, поки ми там працюємо на морозі, дуже великі проблеми з морозами, сніг, ожеледиця. Але про що я хотів з вами поговорити? Я побачив происшествие, которое произошло на Закарпатті, де я не буду казати солдат, офіцер, депутат, я не буду цього казати, але я скажу вам наступне. Моє бачення, що використовувати зброю на мирній території неприпустимо. Дуже неприпустимо. Це автомати, пістолети, гранати і тому подобне. Це перше. Неприпустимо. Хочете моє мнення особисте, мою думку, ну я скажу так. Не мав права. Не мав жодного людського права. Хто б вони там не були. Але, на жаль, на жаль, е, моя країна до цього доводить воїнів. Яким чином ми приїжджаємо в відпустку, ну, допустим, за півтора року я був в відпустці, офіційній відпустці, десять днів і два на дорогу, дванадцять днів за півтора року. Ада. Ми були на Херсонщині, ми були Соледар, Бахмут, опять Бахмут, Кліщівка. А після цього ми були на Запорозькому напрямку, зараз нас перекинули в інший напрямок. Але це всього десять днів відпустки і два дні. Ми приїжджаємо, що ми бачимо?
Вам, у вас війна закінчилась, війни в країні немає. Ви тільки починаєте гавкати і скавчать, коли по вашим містам прилітають ракети. От тоді ви щось квякаєте. Все, все остальное вам не почем. Так от, люди добрі, дуже солдати. Я не буду казати за офіцерів, я більше спілкуюсь з рядовим складом, я сержант. Тому більше я чую настрій солдатів. Ви самі доводите до того, коли хлопці, рано чи пізно війна закінчиться. Перше время ми думали, що все-таки буде перемога, але всі солдати бачать, як ваша влада, яку ви вибрали, зеленісти, вафлісти, почали домовлятися про перемир'я. Ну, я вам скажу так. Хлопці поприходять з війни, вони будуть кидати в кабінети начальників, депутатів, управлінців гранати, стріляти, взривати їх, робити їм різні подлянки воєнного образца. Повірте, це буде, це неминуче. Неминуче те, що коли ви зараз кажете по Києву, по Дніпропетровську, по Харкову, по великим містам йдуть соцопроци, це зеленісти вас підготовлюють до цього. Ви кажете, треба домовлятися. Так от, люди добрі, ви домовитесь з ними, вам дадуть передишку п'ять-сім років. Вони перегрупуються, вони создадуть ударні сили, і вони зітруть Україну з лиця землі. Але будете воювати вже не ви, не
Потерпілий поки буде перебувати під охороною в лікарні Сваляви, а потім його переведуть у спецпалату Ужгорода чи Мукачева, адже в СІЗО його прийняти не можуть, допоки чоловік не встане на ноги. В Ужгородському міськрайонному суді депутату Сергію Батрину, який підірвав гранати під час засідання сесії Керецьківської сільради на Закарпатті п'ятнадцятого грудня було обрано запобіжний захід. Його триматимуть під вартою без можливості внесення застави згідно з частиною другою статтею двісті п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України «Терористичний акт». Про це йдеться у повідомленні Ужгородського міська районного суду Закарпатської області. сімнадцятого грудня відповідно до ухвали слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави щодо п'ятдесятичотирирічного громадянина України, діючого депутата Керецьківської сільської ради Хустського району Закарпатської області восьмого скликання, що підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статтею двісті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України «Терористичний акт», зазначили в суді. Нагадаємо, що один із потерпілих від отриманих поранень помер. Сторона обвинувачення клопотання про обрання відносно підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення застави. Водночас сторона захисту та підозрюваний проти задоволення клопотання прокурора не заперечили. п'ятнадцятого грудня під час засідання Керецьківської сільської ради Хустського району, що на Закарпатті, один із депутатів ради, а саме нардеп від фракції «Слуга народу» Сергій Батрин, підірвав три гранати у кімнаті, де тривало засідання. Унаслідок підриву постраждало двадцять три людини, включно із підозрюваним. Це шістнадцять чоловіків і сім жінок віком від двадцяти восьми до шістдесяти восьми років. шістнадцятого грудня у лікарні помер один із поранених. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.